Доброго дня! Сьогодні п'ятнадцяте серпня двадцять третього року. Гібридна форма селекції Баранова Зоренька. Е, вже вона підрізається з десятого серпня, трохи її навантажив, через те вона не вискочила раніше. Е, хочу відзняти, тому що йде зрізка і <laughs> може бути так, що не буде що знімати. Значить, ну, така вона гарнюня, розовенька, гармонійний смак, нічого особливого. Ну, лишу якусь гронку, щоб повисіла. Може, щось, якісь цікаві смаки розкриються. Ну, а поки що так. Таке навантаження на кущику. От. Зоренька. Сьогодні вже будемо ще підрізати її. Потрохи зріє. Ну, більша половина куща зніметься точно. Остальна ще буде лежати. Доходити, дозрівати. От так. Є гронки від трьохсот грам, є гронки до кілограма. Там щось якихось кабанів таких немає. Ну, така нормальна, нормальна ягодка. Зоренька. Дякую за увагу. Слава Україні!